Сідаємо прямо, руки на коліна. Піднімаємо п'ятки, як це роблю я на відео. Спинка рівна. І піднімаємо п'ятки, носочки, п'ятки, носочки, п'ятки, носочки. Робимо повороти головою вправо, вліво, вперед, назад. І ще раз вправо, вліво, вперед, назад. Піднімаємо праву руку вгору, ліву руку вгору. Дві руки в сторони нахилилися. При цьому не забуваємо робити вдих, видих. Вдихаємо, видихаємо.